Кінець жовтня, а саме двадцяті числа, дерева вже пожовтіли, почали скидати своє листя, і саме час підготуватись до укриття саджанців хурми. Сьогодні і піде мова про те, як правильно зробити укриття. Що потрібно? Як ви бачили, цей саджанець раніше був посаджений весною. За час вегетації він дав ось такі гілочки маленькі. Я його спеціально нічим не удобрював, щоб гілки не були дуже, так би сказати, розвинені і здорово-здорово виріс, щоб він не виріс здорово і не були такими великими, але цей саджанець, як ми бачимо, повністю визріла лоза до самого верху, точка росту завмерла, рости не продовжує, саджанці усі, вірніше гілочки на саджанці усі ці маленькі визрівші, так що я думаю, що з ним буде все добре. Що ж потрібно зробити? Як ми бачимо, знизу у мене стоїть відро без дна. Ось я його підніму і покажу вам. Це так потрібно зробити. Коли вже шкідників нема, нема равликів, уліток і різних других істот, які повзають і лазають у нашому ґрунті, значить саджанець вже можна замульчувати, зробити дуже активний хороший полив, щоб було багато вологи у ґрунті, щоб саджанець, коли настане зима, ця волога скувала його, і він там був, ну, начебто в холодильнику, щоб він не змерз. А, а взагалі-то розвиток кореневої системи у саджанця проходить навіть і зимою, і поки ґрунт повністю-повністю не замерзне, то розвиток корінця, корінців маленьких продовжується весь час. Значить, ми що робимо? Про кілочок я вже вам казав, що посередині треба зробити, поставити кілочок і саджанець підв'язати, щоб він був, так би мовити, зафіксований, і щоб його, бо він, бачите, тоненький, щоб його туди-сюди вітер не ганяв, не зламав, не нахиляв, нічого. Поставили відро. Це вже додатково, додатковий захист буде рослини, особливо щеплених бруньок, які знаходяться от нижче цього відра. Ґрунтові температури, які будуть там зберігатись, будуть підігрівати його, захищати від вітрів холодних. От і саджанець буде розвиватися у повному обсязі. Можна, звичайно, зробити і підсипку замість відра, зробити, так би мовити, бугарок, чи хто називає холмик, десь на такій відстані від стовбура. Ось, ну, з пів метра, скажімо, копається кругом трішки як канавка, і вся земля насипається до е, самого стовбура, щоб закрити прищепу. Є така думка, що прищепа, щоб не вимерзла, повинна бути закрита, але бажано сухим ґрунтом. Ну, експеримент я вже проводив на цей рахунок. По-перше, значить, суха ваша земля, якою ви вкрили, згодом перетвориться ось таку у мокру землю, тому що волога в ґрунті присутня, і вся земля натягує, і ваш саджанець буде, е, сам стовбур буде завжди вологий. І що я можу сказати? По весні цей бугарочок відкидають від центрального стовбура, от, залишаючи місце нижче прищепи. Е, головне, треба вибрати час, коли його відкидати, коли ні. Це по-перше. А друге, мною вже був проведений експеримент, і після того, як ви відкидаєте землю, от, то часто буває так, що е, за зиму бруньки нижче прищепи набирають е, вологості, і по весні, як ви відкриваєте е, саджанець від землі, розгортаєте, то вони, бруньки, нагріваються і починають проростати. Виходить так, що на стовбурі буде поросль дички, на яку прищеплена була ця хурмичка віргінка, значить віргінські пагани, то їх обов'язково потрібно видаляти. Але вони весь час лізуть і лізуть і лізуть майже на протязі всього літа. Так що я вважаю, що це вже недолік присипання от, стовбура землею. Ну, але і одночасно і вихід із положення. Але я експеримент уже третій чи четвертий рік ставляю ось таке відро без дна, і завжди все проходить дуже добре.
Саджанці зимують без усяких проблем. Далі. Значить, що потрібно? Потрібно в цей час, коли земля ще е, мокра і дуже легко туди можна забити кілочки. От потрібно забити ось, ну я забив, е, скажімо, шість кілочків. Можна забивати не шість, а чотири, бо другий чоловік може і не мати стільки кілочків, може не набрати, але бажано так. Це вже йде підготовка. Для чого у жовтні місяці? А для того, щоб зимою ви кілочки у мерзлу землю забити вже не зможете так, як потрібно. Потім я роблю отак от трошки нахил, як наче кажуть, ото юрту будуть городити, щоб вони були легко ось так от, під невеличким кутом. От. Ну далі що я вам скажу? Далі полив, я вже вам сказав, що зроблений добрий, і ще й природа сама поливає на зиму, так би мовити, вологозарядний полив робить. От. Потім, коли настануть стабільні морози, десь вже ну, градусів чотири, п'ять, от шість, от, число не скажеш, як коли, тому що буває так, що вже і в жовтні починаються стабільні морози, а буває так, що в листопаді, а то і перед самим Новим роком наприкінці грудня. Так що час вам вибирати прийдеться самим. Але потім, як стабільні морози вже будуть е, триматись доволі десь, ну не менше трьох, чотирьох, а то й неділю днів, вже потрібно буде замотати хурму, укрити, так би мовити, по цим кілочкам. Сам стовбур ні в якому разі не замотується, нічого йому не робиться. У саме відро ось туди ні стружки, ні гілки із сосни чи ялини, нічого буквально не закладується. В кращому разі вам що можна ось зробити, ось такі дощечки положити ось тут на відро і прикрити трішки саму ось оцю прогалинку. От, і з однієї, і з другої сторони, щоб усе тепло, яке буде йти від землі, зберігалося там у відрі. Бо хурма, вона пристосована до морозів, але щоб молодий саджанець більш-менш легше пережив зиму, то потрібно ось тут по кілочкам зробити І обов'язково білим агроволокном, ну, можна раз, можна два, для чого? Для чого? Це називається вітрозахист. Основна причина, щоб вітер, сухі вітри, особливо північно-східні, східні та навіть і південно-східні, які у нас, наприклад, дують із Казахстану, а там ви знаєте, що морози дуже-дуже великі бувають у нічний час. І разом із цими вітрами приходить моніліоз, який, як ми знаємо, висушує ось, ось цю усю хурму. Вона, хурма деревина, не вимерзає, а висихає, висушує. І зразу, до речі, скажу про прищепи на високому штамбі. Якщо це трапляється на півдні країни, то можна навіть однорічні саджанці щепити на високому штамбі. А на півночі, в центральній Україні і на півночі, е, на північному заході деревина на високому штамбі однорічним саджанцям прищепа на високому штамбі однорічним деревцям не робиться, саджанцям я маю на увазі. Чому? Пояснюю. Тому що саджанець сохне не від корня, а від верхівки стовбура, то, як то кажуть, з голови. Тому якщо ви зробите прищепу на відстані сімдесят, вісімдесят, а то деякі е, вказують метр двадцять, то на таких саджанцях, на саджанцях таких ваша прищепа відмерзне у першу чергу. І саджанця ви не дождетеся, у вас буде рости дичка. Тому і не потрібно робити саджанці на високому штамбі. Областя я вам назвав, у яких. Основне, значить, на високому штамбі прищепа робиться вже на тих саджанцях, які у вас прижились, яким уже три, чотири, п'ять років і більше. Тоді вже сам стовбур звик до ваших вітрів, холодів, морозів і всього іншого, і він тоді приживається краще, і деревина, звісно ж, якщо вже метр чи більше висотою, то саджанець буде плодоносити на якийсь рік, мабуть, раніше, тому що якщо на мале, з самого низу зробити прищепу, то саджанцю ще треба вирости до цього метра, це іще пройде якийсь рік, ну, час якийсь. Так що оце я вам хочу розказати, вірніше розказав про те, що я вам раджу зробити із саджанцями і що зробити саме в цей час. Особливо, значить, повинна у вас бути зроблена підготовка до укриття, так би мовити, саджанця. Саме укриття проводиться значно пізніше при настанні стабільних морозів. Оце і все, що потрібно хурмі. Не потрібно ні стовбур закутувати, ні листя туди напихати, нічого буквально не потрібно робити. Тоді ваші саджанці будуть, так би мовити, жити і розвиватись добре. До зйомок відео я спеціально не готу-, не готуюсь, тому як прийшло якесь запитання мені, то я стараюся зняти відео для вас на прикладі своїх саджанців. Буває так, що щось забуду, щось не так скажу, але ви, що не зрозуміло, завжди перепитуйте, на все постараюсь дати вам відповідь. Бо ви, ви і самі знаєте, що приємно мати на своєму подвір'ї гарні плоди смачної хурмички. Вийдеш із дво-, прямо із дому чи квартири, а у вас тут перед самим, як то кажуть, носом завжди є на що подивитись і чим посмакувати. Плоди хоч маленькі, це віргінка, але смачні і завжди під рукою. І їх на дереві дуже багато, тому кількість плодів завжди заміняє, так би мовити, кілограми. А кілограм що дрібненький, що крупненький, завжди однаковий.